О, вимкнула, так, чую, <laughs> перепрошую. Привіт, вітаю всіх учасників, які до цього часу слухають нашу конференцію. Моя доповідь буде тезисна. Зразу хочу наголосити, що повний текст у журналі посилання є у програмі, як і доповіді інших учасників у програмі конференції посилання. І так, сьогодні багато у нас доповідалося про посттравматичний стресовий розлад. Я же хочу на ці питання подивитися зі сторони адміністрування, клініко-фармакологічного, організаційно-правового та фармацевтичного менеджменту. ай сі ді одинадцять. З першого січня двадцять другого року в світі почала діяти одинадцята редакція міжнародної класифікації хвороб одинадцятого видання. Провідними вченими світу було встановлено, що посттравматичний стресовий розлад, Post-Traumatic Stress Disorder, пі ті ес ді, це єдиний серйозний психічний розлад, причина якого вважається відомою. Це розлад, що включає загрозу фізичній цілісності особи, викликає у відповідь інтенсивний страх, безпорадність, жах. Хоча пі ті ес ді все ще в основному розглядається як психологічний феномен, проте протягом останніх трьох десятиліть ріст літератури про біологічний пі ті ес ді все ще в основному розглядається як психологічний феномен. Він був вибухований. І зараз існують тисячі посилань, зрештою вплив воєнного конфлікту, екологічні події, психологічні травми. Все це необхідно розуміти як на органічному, клітинному та молекулярному рівнях. Визначено, що пе те ес де раніше відомий як синдром бойової втоми, конфузійний шок, контузійний шок, важкий психічний розлад, який зазвичай викликається переживаннями деяких страшних подій, травмами. Особа зазнає серйозної фізичної чи психічної шкоди.
Посттравматичний стресовий розлад – довготривалий ефект безперервного виникнення травматичних станів. Він призводить до виникнення у особи почуття безпорадності, сильного жаху і страху. Існують різні приклади подій, які можуть спричинити. Знову Адам мені мешає, пан Адаме, моя презентація кудись дівається, перепрошую. Спричиняє різні збільшення захворюваності. До таких ризиків відноситься тяжкість травми, особистість, тривалий досвід травматичних подій, брак соціальної підтримки, інтенсивні негативні емоції, нездорові стратегії подолання Пі Ті Ес Ді, які асоційовані з наркологічними захворюваннями, алкогольна або наркотична залежність. Мета нашого дослідження була провести адміністрування, клініко-фармакологічний, організаційно-правовий менеджмент, соціально-пацієнт-орієнтованої фармакотерапії Пі Ті Ес Ді в умовах конфліктів. Завдання, декілька було завдань, вони витікали із мети. Матеріали і методи дослідження. Проведено огляд наукових джерел провідних вчених світу з питань Пі Ті Ес Ді, пов'язаних з ним діагнозів, вивчено нормативно-правову базу, клінічні протоколи, настанови, стандарти лікування Пі Ті Ес Ді, що асоційовані з наркологічними станами, препарати, інструкції до медичного застосування, інші локальні документи. Використано менеджмент, адміністрування, організаційно-правовий, нормативно-правовий, документальний, клініко-фармакологічний, порівняльний, графічний аналіз. Індикаторами ефективності були дотримання основних понять доказової медицини та доказової фармації. Дослідники проводили оцінку даних літератури, досліджували коди Пі Ті Ес Ді, визначали клініко-фармакологічні групи препаратів у фармакотерапії Пі Ті Ес Ді, напрямки професійної реінтеграції, розробляли дизайн досліджень. Ступені доказовості результатів були градація Б, рівень три, ступінь доведеності ефективності та доцільності проведення дослідження клас один, рівень С, консенсус переконань експертів, що ґрунтувались на результатах досліджень, практики. Результати досліджень були проаналізовані у дослідженні. Які ж у нас результати? Було встановлено типи Пе Те Ес Ді. Сьогодні про це вже казалося: астенічний, тривожно-фобічний, істероформний, депресивний, асоційований з залежними, залежностями. Початок розладу, ранні симптоми, які можна визначити, емпіричні результати, теоретичні моделі окреслили конкретні фактори ризику. Контрольовані дослідження показали, що теоретичні, профілактичні або фармакологічні втручання націлені на гормони стресу. Вони ефективні у тих, хто вижив. Однак ефективність ранніх втручань залишалася невідомою. Адміністрування Пі Ті Ес Ді. Сьогодні комплексний Пі Ті Ес Ді прийнятий як новий діагноз у ай сі ді одинадцятого видання. Особи зі складним Пі Ті Ес Ді мають тривалий або багаторазовий вплив травм, жорстоке поводження в дитинстві, домашнє, громадське насильство. Комплексний Пі Ті Ес Ді поширений у від одного до восьми відсотків населення та до п'ятдесяти відсотків у психіатричних закладів. Повідомляється про прогрес у діагностиці, оцінки, диференціації Пі Ті Ес Ді, прикордонного розладу особистості, а також оцінку та лікування дітей, підлітків. Дослідження рекомендують багатокомпонентну терапію, починаючи з акценту на безпеці, психоосвіті, співпраці пацієнта та постачальника послуг, а також компоненти лікування, що включають стратегії саморегулювання та втручання. Ми провели порівняння розділів Пе Ті Ес Ді у міжнародній класифікації хвороб десятого та міжнародній класифікації хвороб одинадцятого видання. І побачили, що у ай сі ді одинадцять це нові коди нуль шість, психічні поведінкові розлади, розлади нейропсихічного роз-, розвитку, розлади безпосередньо пов'язані зі стресом. Наприклад, код шість бі сорок – посттравматичний стресовий розлад, тобто маємо для Пе Ті Ес Ді свій код в ай сі ді одинадцять. Також маємо код шість бі чотири один, ускладнений травма, посттравматичний стресовий розлад.
Відмінності та ускладнення. Ускладнений Пе Те Ес Ді у ай сі ді одинадцять – це розлад, що може розвинутись після впливу події або серії подій, що мають надзвичайно загрозливий або жахливий характер. Найчастіше це тривалі чи повторювані події, які важко чи неможливо уникнути: тортури, рабства, кампанії геноциду, тривале насильство, повторне сексуальне, фізичне насильство у дитинстві. Ці все діагностичні критерії Пе Те Ес Ді. Також, м, е, ускладнений Пе Те Ес Ді має пов'язане зі стресовим впливом стійкі уявлення про себе, як про принижене, розчавлене або нікчемне, що супроводжується почуттями сорому, провини, провалу. Постійне почуття поточної підвищеної погрози дає проблему підтримці відносин, у переживанні почуття близькості інших людей. Ці симптоми викликають значні порушення в особистій, сімейній, соціальній, навчальній, професійній ці-, чи інших сферах функці-, е, функціонування ускладненого Пе Те Ес Ді. Е, Відмінності ускладненого Пе Те Ес Ді. Якщо в ай сі ді десятого видання травматичний невроз був, то його виключили гостру стресову реакцію, а включили в ай сі ді одинадцять посттравматичний стресовий розлад, як я казала, код шість бе сорок. Як же проходив організаційно-правовий менеджмент Пе Те Ес Ді? Були міжнародні, е, протоколи лікування, настанови на засадах доказової фармації, створені Duodecim Medical Publication Limited, які пропонували користуватися настановою два сім три чотири гостра реакція на стрес або посттравматичний стресовий розлад. В Україні наявні медико-технологічні документи за темою Пе Те Ес Ді, посттравматичний стресовий розлад, адаптована клінічна настанова, заснована на доказах. Також уніфікований клінічний протокол первинної, вторинної спеціалізованої, третинної, високоспеціалізованої медичної допомоги, де реакція на важкий стрес та розлади адаптації, посттравматичний стресовий розлад. Вони затверджені наказом МОЗ номер сто двадцять один від двадцять третього другого дві тисячі шістнадцятого. Також маємо адаптовану клінічну настанову «Посттравматичний стресовий розлад», де включена допомога лікарю і пацієнту в прийнятті раціонального рішення в різних клінічних ситуаціях, слугує інформаційною підтримкою щодо найкращої клінічної практики на основі доказів ефективності застосування певних медичних технологій, ліків, організаційних засад медичної та фармацевтичної допомоги. Треба наголосити, що відсутні міжнародні та національні протоколи лікування та фармакотерапії ускладненого Пі Ті Ес Ді, тобто тут подальші повинні тривати дослідження. Лікування фармакотерапія Пі Ті Ес Ді включає усунення або зменшення емоційних почуттів, симптомів з метою покращення повсякденного функціонування людини, якості її життя. Проблеми, які необхідно враховувати у випадку Пі Ті Ес Ді, це триваюча травма, жорстоке поводження, погані стосунки. Різні препарати використовуються у фармакотерапії Пі Ті Ес Ді. Це селективні інгібітори зворотнього захоплення серотоніну, циталопрам, флувоксамін, флуоксетин. Це трициклічні антидепресанти, наприклад, амітриптилін, ізокарбоксазид. Це стабілізатори настрою, дивалопрекс, ламотриджин, це атипові нейролептики, арипіпразол, кветіпін. Клініко-фармакологічний мет-, менеджмент заключався у встановленні патогенетичних механізмів впливу Пі Ті Ес Ді на формування адиктивних станів у різних контингентів населення. Вивчалися характер змін емоційного стану, що дозволило розробити ефективні засоби фармакологічної, психосоціальної терапії, психотерапевтичного лікування Пі Ті Ес Ді в умовах конфліктів. Фармацевтичний менеджмент включав організаційно-правові, маркетингові, фармакоекономічні дослідження, фармацевтична розробка нового препарату на основі відомих активних фармацевтичних компонентів, анальгетики і психотик. Це подальші дослідження, які ми будемо проводити.
Дисциплінарний підхід – це комбінація клінічної наркології, клінічної фармації, клінічної фармакології, фармакотерапії, технології ліків, судової фармації, організації фармацевтичної справи, фармацевтичної розробки нових препаратів, медичного фармацевтичного права, психотерапії, а також включення різних методів підтримки, реабілітації, наприклад, соціальна підтримка, освіта, зайнятість, особливість юридичного супроводу, маємо систему правовідносин лікар, пацієнт, фармацевт, адвокат для досягнення комплексного та багатомірного підходу до медико-фармацевтичної допомоги пацієнтам при різних типах Пі Ті Ес Ді. Соціальна пацієнт-орієнтована фармакотерапія заключалася в вивченні особливостей фармацевтичного забезпечення клінічної картини типів, діагностики, фармакотерапії Пі Ті Ес Ді у різних контингентів населення і пацієнтів в умовах воєнних конфліктів. Це новий підхід до проблеми Пі Ті Ес Ді в умовах воєнного часу. Він буде сприяти накопиченню знань про мультимодальний підхід до фармакологічної, психосоціальної терапії, психотерапевтичного лікування Пі Ті Ес Ді. Економічна ефективність фармакотерапії Пі Ті Ес Ді може мати складну оцінку через різні фактори, що впливають на економіку та доступ до ресурсів, на ковідних, постковідних, лонг-ковідних розладів в умовах конфлікту. Однак лікування Пі Ті Ес Ді може мати значний позитивний вплив на індивідів, на суспільство та економіку в цілому. Деякі аспекти, які можуть бути враховані при оцінці економічної ефективності, це підвищення працездатності, зменшення медичних, соціальна стабільність, покращення якості життя. Враховуючи ці фактори, ефективне лікування Пі Ті Ес Ді може мати позитивний вплив на економіку, забезпечити підвищення працездатності, зниження медичних витрат, покращення соціальної стабільності. Проте важливо пам'ятати, що оцінка економічної ефективності лікування Пі Ті Ес Ді потребує урахування контексту війни, доступних ресурсів, індивідуальних потреб пацієнтів.
Ну і висновки. Пе Те Ес Ді на фоні основних соматичних захворювань в контексті супутніх коморбідних адиктивних станів в умовах конфліктів мають особливості. Широке коло травматичних подій, зловживання психоактивними речовинами, наявність адиктивних залежностей, тривалість травматичного досвіду, втрата, розлука, соціальне середовище, культурні, ментальні особливості. У зв'язку з цим наукова гіпотеза нашого дослідження полягала в тому, що лікування Пе Те Ес Ді, фармакотерапія, особливо асоційованих з залежностями в умовах війни, повинна бути спеціалізованою, враховуючи всі ці особливості. Маємо використовувати мультимодальний підхід, який об'єднує клініко-фармакологічну терапію, психосоціальну підтримку психотерапії. Він може бути ефективним для розуміння діагностики Пе Те Ес Ді, пов'язаного з конфліктами. Визначаємо, що в ай сі ді одинадцятого видання включено новий діагноз шість бе сорок один, ускладнений Пе Те Ес Ді. Є відмінності між Пе Те Ес Ді і ускладненим Пе Те Ес Ді. Також встановлено, що відсутні міжнародні та національні протоколи лікування і фармакотерапії ускладненого Пе Те Ес Ді. Систематизовано адміністрування, організація, правове, клініко-фармакологічне, фармацевтичне менеджмент, супроводження, соціальна пацієнтоорієнтована фармакотерапія, економічна ефективність фармакотерапії. Шановні колеги, дякую за увагу, бережіть себе.